Слава Богу! На сторінках євангельського слова записано чимало про Христа, але у мене повість дещо нова, така жахлива і так проста. Ходім зі мною. Чуєте, регочать, репить нещадно катівський батіг, з'єднались регіт, стогін серед ночі. З'єдналась смерть і світло, святість і гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, усе побите, Боже, як болить. І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки, і розривалось тіло на шматки, а до Голгофи йти ще так далеко. І так печуть оголені кістки. Він ніс хреста. Каміння впилось в п'яти, точилась кров з його пробитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати. Він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регочить: зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований один. Залізні цвяхи розірвали жили, і нагло ліз у рани сухий пил, звисало в немочі його тіло. А він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву мати, ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив Отця: пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя, і хай би їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя, але не їй. Йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що Він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе, а він страждав за людський гріх. І запалилось дерево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, Його рани. Бо як не це, то що ж тоді любов? Амінь.